Трагічні звістки вкотре сколихнули Волинь. Війна забрала життя захисника Віктора Мельничука 1978 року народження. Герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира відділення морської піхоти. Хоробрий воїн трагічно загинув 7 червня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Горіхове Донецької області. В захисника залишилися в скорботі четверо дітей, дружина та матір. Також на війні з російськими окупантами загинув захисник із селища Цумань Ківерцівського району Сергій Ховайло, 1979 року народження. Про це повідомили в Цуманській громаді. Відважний захисник був призваний на військову службу 12 вересня 2022 року. Сержант механізованого батальйону 14-ї ОМБР трагічно загинув 6 червня цьогоріч під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну.